Вітаю всіх, я Владислав Новіков, і сьогодні зі мною Андрій Добрянський, директор зі зв'язків з громадськістю Українського конгресового комітету Америки. Андрію, вітаю, Дякую, що запросили Тож Спробуємо пояснити нашим глядачам, що відбувається. Трамп щойно привітав американців з півріччям свого президентства. Думаєте, вони щасливі від цього? Це залежить від того, кого ви запитаєте. Опитування в переважній більшості підтримують президента. Якщо ви запитаєте республіканців, серед республіканців, коли мова йде про президента, його підтримує 89% опитаних республіканців. Він залишається найпопулярнішим президентом республіканцем, якого коли-небудь опитували серед республіканців. Однак він втрачає підтримку по всіх фронтах серед незалежних виборців і демократів Одним із моментів була імміграція, але ситуація змінилася. Якщо на початку року його політика була позитивно оцінена, то зараз більше 50% людей ставляться негативно до його рішень, таких як депортація людей. Навіть тих, хто одружений з громадянами США, крім того, це стосується його поглядів на те, що люди, народжені в США, не повинні автоматично отримувати громадянство. Отже, є багато причин, через які президент може втратити підтримку, але як політик він не зазнав жодних втрат, особливо в конгресі. Майже все, про що він просив, було прийнято в конгресі. На жаль, він не прийняв багато законів, але все, що він просив, навіть складні голосування пройшли, і він зміг залучити більшість своєї партії. А як щодо звичайних людей це те, чого вони очікували. Безумовно, не все, що вони очікували. Я вважаю, що імміграційні битви, депортації це те, чого люди не очікували, коли бюджет імміграційної служби збільшився з 8 до 175 мільярдів. Вімигрейшн Енфорсмент Це те, про що були опитування за останні два тижні, і люди не задоволені, що тепер у нас є армія імміграційних чиновників. Це буде найбільша правоохоронна структура в США, Більша за ФБР, більша за будь-яке інше федеральне правоохоронне відомство. Але без академії і підготовки на рівні, скажімо, ФБР. Люди трохи насторожено ставляться до того, що люди в масках і зі зброєю приходять до церков у громадські зали, збирають людей без ордерів. І чим більше ці зображення поширюватимуться в інтернеті, тим більше, на мою думку, це зашкодить президенту. Ми ще не мали повного року дії тарифів багато тарифів, які були оголошені ще у квітні, так і не набули чинності, оскільки уряд намагався з'ясувати, як стягувати ці тарифи. Отже, нам потрібно зачекати до кінця року, щоб побачити, якою буде інфляція. Наразі інфляція зросла в останньому кварталі найвищими темпами за останні кілька років. Індекс споживчих цін становить 2,7%. Я знаю, що це дуже мало, враховуючи європейську інфляцію, але якщо ми дійдемо до 3 або 4%, багато економістів стверджують, що популярність також постраждає. Євросоюз каже, що може поступитися щоб уникнути тарифів Трампа, які вступають в силу 1 серпня. Я вважаю, що Євросоюз є одним з найбільших каменів спотикання для Дональда Трампа. Частково це пов'язано з тим, що це, мабуть, одна з найскладніших угод, які йому потрібні. Він хоче, щоб щось відбувалося після того, як він це оголосить. І коли ви говорите про євросоюз, так у них є центральний орган. Але це все одно національна політика, і різні країни повинні погодитися з цією політикою. Навіть політика озброєння України, яку він оголосив минулого тижня, є складною, оскільки НАТО не має бюджету. Окремі країни повинні знайти гроші на це. Що стосується Євросоюзу, президент хотів би, щоб це сталося якнайшвидше. Але як і багато інших країн, Японія за останні 24 години пережила політичну кризу, в якій прем'єр-міністр залишиться на місці, оскільки жоден інший політик не хоче зайняти цю посаду. Тож, зрештою, президент Трамп шукатиме перемог. Він уже оголосив про перемогу, але він не має жодних угод. Максимум, що він може отримати, це рамкову угоду. Але йому потрібно мати угоду, яку він міг би показати народу. ще одна важлива тема: Кремль каже, що Трамп не проти зустрітися з Путіним у Пекіні у вересні цього року, якщо він приїде до Китаю. Як ви думаєте, це може статися? Думаю, президенту Трампу це сподобається. Він дуже любить це видовище. Він дуже любить, коли його показують на історичних фотографіях. Як людину, яка пішла в демілітаризовану зону між північною та південною Кореєю, саме тому він обрав гельсінський саміт під час першого терміну. Він хотів показати фотографію з російським лідером, тому що йому подобаються фотографії минулого, на яких саджестінша проводять зустрічі з радянськими лідерами. і дуже схоже на те, як Ніксон поїхав до Китаю і налагодив відносини, піднявши їх на новий рівень. Він хотів би зробити щось подібне знову ж таки для візуальної та історичної мети. І ще одне китай заявив, що вживатиме заходів після нових санкцій ЄС проти китайських компаній і банків. Що це означає? Багато речей, наприклад, переговори між Китаєм і Севшистою США, Китаєм і ЄС не йдуть так добре, як хотілося б на користь Китаю. towards China's benefit. Люди у штатах, деякі економісти задавалися питанням, чи повернеться Європа до Китаю після тарифів Трампа, і не схоже, що Китай йде в цьому напрямку. Ми також бачимо, що Китай може ввести обмеження на рідкоземельні мінерали та інші товари, які сполучені штати наразі не хочуть зупиняти. І це одна з причин того, що торговельні переговори між Сполученими Штатами та Китаєм знову розпочалися, коли вони зустрілися у Швейцарії кілька місяців тому. Тож наразі жодна організація не має значних важелів впливу на Китай. Китай більше чекає на зміну уряду в Штатах і може просто затягнути ці торговельні переговори до кінця каденції Трампа. Європа застрягла між тиском з боку Китаю та змушею Штат. Так, І саме Європа має з'ясувати наступні кроки. На додаток до того, що вони також збираються витрачати більше грошей на внутрішні витрати на військові цілі. Але я думаю, що однією з причин, чому такі країни, як Італія, Франція та інші. Не хочуть негайно приєднатися до цієї схеми президента Трампа щодо оплати штатам зброї для України, є те, що Європа знає, що внутрішнє виробництво зброї в їхніх країнах набагато краще для їхньої економіки. отже, дехто може продовжити закупівлю зброї у сапіріміншапнатейське, дехто може зосередитись в нових робочих місцях для свого населення і на тому, що завдяки збільшенню видатків на НАТО більше грошей піде на потреби населення. Сенатор Грем сказав: Путін настає ваша черга. Трамп готовий надерти вам зад. Ви думаєте, Путін сприйняв це серйозно? Я Думаю, що було продемонстровано, що досі Путін не боявся висміювати президента Трампа, розчаровувати президента Трампа. Кожна телефонна розмова закінчується для Трампа розчаруванням. Він не в змозі рухатися вперед, оскільки обіцяв штатам і світу, що зможе вирішити ці проблеми. І здається, що після кожної розмови Україну ще більше атакують. особливо на початку цього місяця, коли вони мали розмову 3 липня, а потім ці жахливі обстріли пологового будинку. У нас є відео, як у Херсоні полюють на дитину дуже дивно, чому Путін хоче зробити це з президентом Трампом але в кінці кінців ми знаємо, що наш ворог його найбільша зброя сіяти хаос. тому, чи то розділення європейців між собою, чи розділення Європи від штатів, чи розділення американців один від одного. Для них не так важливо, хто є президентом, а важливо те, що в нашій країні стільки хаосу, що ми не можемо розробити стратегію, де всі разом рухатимуться проти Росії. Але знаєте, Грем нагадує мені Медведєва, завжди погрожує. Якщо це правильно, але якщо ви говорите це занадто часто, чи означає це щось? Я знаю, у мене була ця проблема з усіма моїми інтерв'ю цього року, тому що лінці Грем розсилає прес-релізи, оголошуючи про свій план щодо тарифів. Справа рухається вперед, але в конгресі не було нічого. Що свідчило б про те, що справа зрушила з мертвої точки? До цього місяця липень став справжнім переломом, коли починаючи з того, що міністерство оборони та люди в адміністрації, які виступали проти фінансування України, організували зупинку постачання зброї в Україну, і це дійсно змінило їхню долю. Раптом такі люди, як Кіт Келох, Марко Рубіо та інші. Які розуміють цінність координації дій проти Росії і дійсно користуються цією можливістю, щоб допомогти Україні вибити великого конкурента Сполучених Штатів, просунулися вперед, і це дало шанс для законопроекту про санкції сенатора Грема. Ми бачили слухання. Ми бачили рух у конгресі, дебати в сенаті з цього приводу. І це було зупинено, оскільки президент Трамп оголосив про свої власні тарифи та санкції, які триватимуть 50 днів, але це зовсім інший план ніж у лінці Грема. на даний момент все здається замороженим у конгресі, якщо американські активісти, з якими я регулярно спілкуюся, не зроблять достатньо для того, щоб вплинути на сенат я вірю, що якщо сенатор Тун блокує це, нам можливо доведеться почекати до відпустки Конгресу в серпні, коли всі ці сенатори та конгресмени будуть проводити зустрічі з виборцями на місцях. Це буде найкращий час для активістів, які підтримують Україну, щоб поставити жорсткі запитання. Росія атакує. Чому ми не робимо цього зараз? Україна готова до припинення вогню. Україна пропонувала різні варіанти припинення вогню ще з 2022 року. Ось чому цього разу Україна навіть підняла питання в ООН про те, щоб переконатися, що немає боєприпасів, які зберігаються на атомних електростанціях, що немає ніякої артилерії навколо електростанцій, тому що це військовий злочин. Ми можемо принаймні почати з цього. Україна не проти 30-денного припинення вогню. я вважаю, що припинення вогню це те, що ми побачимо цього року. Я просто не знаю, чи буде це тривати довше за початковий період, тому що, як ми бачили неодноразово, ворог України це той, хто не дотримується умов припинення вогню, особливо коли війна почалася ще в 2014 році. Ми всі пам'ятаємо, що початкова угода була досягнута восени 2014 року, і лише взимку 2015 року ми отримали більш тривале припинення вогню, і звичайно, визнаємо той факт, що за останні 10 років це ніколи не було повним припиненням вогню. Щоденні обстріли по лінії фронту, і ви дуже добре знаєте, захисники фронту розкажуть вам, що протягом восьми років лінія фронту майже щодня пересувалася на кілометр в той бік, кілометр в інший бік. Так, у найближчі кілька місяців Росія хоче атакувати Трамп каже, що хоче миру. Чи не є ця мета протилежною? Так, особливо з огляду на 50 днів без санкцій, але ми почули від Путіна, що він готовий до атак протягом 60 днів. Це створює складну ситуацію. З одного боку є спроба дати час для переговорів, а з іншого, Росія може використати цей час щоб зміцнити позиції. Не можна також не враховувати дані українських спецслужб, які заявляють про наявність понад 100 тисяч російських військових, які готові вторгнутися через кілька ділянок кордону в Україну. Я думаю, на жаль, для Росії політична реальність така, що на краще вони сподіваються захопити території, які сильно зруйновані, як Покровськ. І щось навколо цієї області, можливо, ще два чи три окуповані населені пункти. Але це далеко не є великою військовою перемогою. Водночас здається, що Україна справді має перевагу, оскільки розширила поле бою. Мова йде не лише про збройні сили України, не лише про Донбас чи Україну. А про все поле бою, особливо про те, що відбувається в Чорному морі, особливо про те, що відбувається на території Росії з безпілотниками дальнього радіусу дії, тобто з автономними апаратами, які можуть розгортати безпілотники в Чорному морі. Ми дійсно бачимо можливість для України завдати стратегічних ударів по Росії у той же час все, що може зробити Росія, вони могли би просунутися трохи далі, щоб окупувати деякі міста, які вже розбомблені. Але вони нападають на цивільних. Я вважаю, що саме це повинно бути терміново розглянуте в рамках коаліції бажаючих. Ми повинні зупинити вбивства цивільних осіб. Кондоліза Райс сказала, що 50-денний ультиматум Трампа є переломним моментом. Але в Україні не всі з цим згодні. Що ви думаєте? Це справді переломний момент, тому що Трамп любить діяти несподівано. Я вже згадував, як часто він може на когось розсердитися. Зрозуміло, президент Зеленський був розлючений, коли сенатор Джей Ді Венс підштовхнув президента до атак на нього в овальному кабінеті. Однак, через кілька днів ми вже мали успішну угоду з Україною щодо корисних копалин. Отже, Трампу дуже легко змінити свою позицію. Найцікавіше, що сталося спочатку липня, це те, що Трамп не змінив свою позицію жодного дня. Він постійно повторює, що проблема в Путіні, хоча він все ще вважає, що він волів би бачити іншого політика, а не зеленського. в Україні. Він менше говорить про те, що ми чули в лютому, про те, що зеленський диктатор або що Зеленський краде гроші. Менше говорить про це, більше зосереджений на Росії. І як знає будь-який президент США під час другого терміну. У вас немає політичного майбутнього після 28-го року. Буде дуже мало законодавчих актів, які ви зможете підписати, тому що як тільки наблизяться проміжні вибори і люди почнуть кампанію вже цієї осені, то ймовірність того, що він зможе ухвалити закони, буде все меншою. Він збирається зосередитися на зовнішній політиці, і разом з тим він хоче, щоб його спадщиною не став відхід президента Байдена з Афганістану. Він не хоче, щоб його обіцянки про те, що він може вирішувати великі проблеми, не справдилися. І я думаю, що його команда підкидає йому нові ідеї, як вирішити цю проблему. Це і план закупівлі зброї. Він може вказати американцям, що це добре для Америки. І багато американців, які були проти допомоги Україні, тепер підтримують її, тому що так сказав Трамп. Багато хто в Україні сумнівається, що Трамп діятиме, якщо Путін відмовиться від миру, якщо за 50 днів нічого не зміниться чи не зашкодиться іміджу Трампа. Якщо нічого не станеться, то я очікую, що Трамп матиме плани, представлені йому до закінчення цих днів. Це не буде 125 літаків, як у випадку з Іраном. Але я вірю, що як і з Іраном, ми мали 60-денний термін, і на 61-й день відбувся великий напад з боку Сполучених Штатів. Я вважаю, що президент Трамп любить сильні удари. Він не любить довгих воєн. Він не любить затяжних моментів, але якщо він може отримати щось велике, то він може сказати Я зробив це і я вас не боюся. це те, над чим працюватиме його команда. у випадку з Україною Сполучені Штати не збираються нападати на Росію, але вони можуть надати певну зброю, яку ми не використовували набагато більше ніж 11 хаймерсів, які передав президент Байден. Є системи озброєнь, які ми не передали Україні, але могли б передати Більша кількість F-16, санкції, як тільки настане 61-й день або щось, що повністю виходить за рамки. Люди, які займаються зовнішньою політикою, у устрішам США, десятиліттями говорили про атаку на Фордо. Ми не бачили президента, який був би готовий це зробити. Я не можу уявити собі подібну операцію проти Росії, але після 50-го дня не думаю, що президент скаже ще два тижні. Я думаю, що у вересні ми побачимо якісь дії: чи це буде більше зброї, більше санкцій, все це або щось ще гірше. Знаєте, Дон Бекон каже, що Меланія продовжує підштовхувати Трампа до перегляду його позиції щодо Росії. Чи варто сприймати це серйозно? Я намагався продовжити тему іміджу Трампа. так. Меланія звичайно отримала багато мемів після прес-конференції в Білому домі минулого тижня. багато мемів в інтернеті про те, що вона є секретним агентом у Білому домі. Але також правдою є те, що одним з найкращих іміджів першого року війни став візит першої леді сидівшим штам Джил Байден в Україну. Це те, про що я згадував, коли розмовляв з конгресменами та сенаторами, які, як я знаю, були в Польщі і не наважувалися ступити на територію України, бо це було надто небезпечно. І тут ми побачили, як Перша леді прямує до Ужгорода, до шкільного будинку, в якому я бував багато разів, оскільки багато років проводив спостереження за виборами в Ужгороді. Я думаю, що візит Меланії в Україну був би дуже потужним і, чесно кажучи, було багато розмов з активістами в цій країні, які розмовляли з республіканцями та людьми в Білому домі про те, що дійсно настав час для того, щоб члени Білого дому відвідали Україну. Може бути Меланія або член уряду тому, що ми всі знаємо, скільки людей, скільки ідей було змінено. Це може бути так, як у випадку з Беном Шапіро, популярним правим подкастером, який приїхав в Україну, поспілкувався з Зеленським і змінив свою думку. Марк Бернс, особистий пастор Трампа, який поїхав в Україну, сказав, що він помилявся. він не розумів, що це таке. І насправді в останні кілька днів знімався документальний фільм від впливових осіб з іншої країни, яких привезли до Харкова та Херсона, щоб вони побачили шкоду на власні очі. Це люди, які проводять свій час в інтернеті, поширюючи брехню Росії, і вони отримали запрошення від режисерів поїхати в Україну і побачити її на власні очі. Подивіться самі, і я бажаю членам адміністрації, і за допомогою активістів ми зможемо переконати членів адміністрації відвідати Україну цього року. Але я думаю, що ми не відповіли на останнє запитання то де ставити наголос у прізвище? Бікон Бекон. гаразд Таймс пише, що Трамп не може зупинити війну, незважаючи на свої погрози. Зараз Сі Сіциньпін має більше влади над Путіним ніж Трамп. Ви з цим згодні. Сі Цзіньпін, безумовно має більший вплив на Путіна, тому що без Китаю та їхніх компонентів, а відверто кажучи, і їхніх боєприпасів, які проходять через Північну Корею або інших їхніх союзників, ми знаємо, що Росія не змогла б вести цю війну. Отже, нам дійсно потрібно з'ясувати китайську складову, тому що Росія ледве тримається як економіка. 21% інфляції перетворює все на військову економіку. Це одна з головних причин, чому Путін і Дума не могли навіть подумати про зупинку і припинення вогню. що робитимуть усі ті люди, які роблять шахеди в Росії. Це єдина робота, яку вони мали, тому що в Росії немає економіки. Таким чином Росія зі свого боку, нібито замкнута на економіці війни. І тільки з таким економічним союзником, як Китай, вона може мати справу. Можливо, є й інші члени БРІКС, але вони не будуть здійснювати так багато торгівлі, щоб допомогти Росії. Йдеться про майбутнє торгівлі між Росією та Китаєм, щоб дати Росії якийсь вихід з цієї війни. І, можливо, розмова між Трампом і Сі Сіцинпіном, можливо, більше розмов між українською адміністрацією та Китаєм. Але, зрештою, саме це стане головним фактором у вирішенні результату цієї війни. Андрію, дякую, що відповів на моє запитання. Було дуже приємно поспілкуватися. Побачимося наступного разу. Щиро дякую і до зустрічі.